Знаєте, сьогодні ж свято Тори, і більшість єврейських громад на минулих вихідних святкували. Але це свято, воно трошки спортилося, тому що нехороші люди внесли свої корективи. І сьогодні в першому коментарі ми завершили річний цикл читання Тори книгою повторення закону Деварім. І сьогодні у нас 32 і по 34 розділи цієї книги. І також ми починаємо новий цикл читання з книги Буття. І у нас, коли ми читаємо останні розділи Деварім, нам говориться про те, як Моше благословляв. Скажіть, ви любите благословляти?
Так.
Благословляєте ви своїх дітей, своїх рідних, близьких?
Так.
Що ви їм говорите?
Числа 6 глава. Да благословит тебя Господь и так далее.
Да. А коли вже от більш до старшого віку, от батьки, коли вже на смертному одрі, як вони благословляють, що вони кажуть? Не було у вас такого ще досвіду? Знаєте, старші люди часто, коли вони зі своїми там дітьми, внуками, правнуками, вони намагаються розповісти, що було за їхнього життя. І сьогодні, знаєте, хотів би привести в приклад одну пісню одного автора, там мені фраза сподобалась. Був колись такий співак Кузьма, в нього пісня «А пам'ятаєш?». Він присвятив свою пісню дружині, він там просто співає: пам'ятаєш, ми там були там, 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 в тебе не було там, того не було, але в нас було інше, ми мали поїздки. І просто вже згадує пройдений етап. А пам'ятаєш? Ну, так називається пісня. Також одну історію Одні давні друзі вже довго не бачились, і коли вони зустрілися, вони сіли, вони мовчали, не могли нічого сказати, і потім один друг, він почав співати. І почав співати пісню, яка їх об'єднувала в молодості. І, знаєте, Моше, він також розуміє, що він не увійде в обітовану землю, яку Господь обіцяв, але він хоче щось сказати своєму народові. І ця вся книга повторення закону, вона і про це, те, що Моше говорив, те, що він прожив. І він в 33 розділі він благословляє всіх нащадків від Рувима і всіх дітей. Він благословляє і він говорить, що от Господь прийшов, Він нам відкрився. Я просто кілька слів ключових хотів би вибрати, що Господь прийшов, Він відкрився, Він любить. І тут в перекладі в 4 вірші говорить, що закон заповів нам Мойсей. Я би сказав, що Господь заповів нам Тору, заповів нам Біблію, заповів нам Святе Писання. Тому що коли ми говоримо закон, нас це трошки якось страшно стає закон, і це нас трошки пригнічує. Але коли ти говориш, от, Писання, ну, в нашій культурі звикли там Біблія, Тора, і коли вона тебе трошечки по-іншому ну, відчуття.
Налаштовує.
Да, на іншому налаштовує, так. От, коли ми говоримо Тора чи і закон, які у вас асоціації, відчуття від слова закон?
Порядок.
Порядок. І ти вже починаєш думати, чи я щось не зробив не так, що мене закон там осудить. От. І із цього, з першого по четвертий вірш, чотири ключових аспекти. Господь прийшов, Він прийшов до мене. Він відкрився мені через Тору, Він мене любить. Це є досить важливо, тому що Господь полюбив свій народ, Він благословив Авраама, Ісака, Якова, потім утворився народ, Він їх вивів з полону, і тут їх благословляє. Якщо б він не любив, він їх би не виводив.
Він їх виводить. І закінчується 33 розділ словами: «Блажений ти, Ізраїлю, хто подібний до тебе, бережений Господом народи. Я бережу тебе, я опікуюся тобою. Він щит твого захисту і меч твоєї слави. Твої вороги будуть підлещуватись до тебе, а ти ступатимеш по їхніх узгір'ях». Господь говорить, що я з вами, я вас люблю. Але 34 розділ описує про те, що помирає Моше. І четвертий вірш говорить: Господь сказав йому, це та земля, про яку я присягнув Авраамові, Ісакові та Яковові, кажучи, я дам її твоїм нащадкам, я показав її тобі, але ти туди не війдеш. Воно важко почути такі слова, що ти туди не війдеш. Все життя прагнучи туди, і вже ти біля дверей, і ти туди не входиш. Але Господь благословив Моше в тому плані, що хоч він помер, і описується, що він прожив 120 років і помер, описується, де він похоронений, але не знаємо, не знайдено його могили. Також в посланні Юди в першому розділі і в 9 вірші описується спір між Михаїлом і Сатаною про тіло Мойсея. Але ми знаємо, що Бог воскресив Моше і його забрав до неба. Тому що коли Ісус перебував з учнем на горі Переображення, ми знаємо, що в Євангелії описує, що з'явився пророк Ілля і Моше. Тому Бог йому показав більше. І є щось краще, ніж просто землю, яку входив ізраїльський народ. І про це ми поговоримо з вами в наступній проповіді через кілька хвилин. І для нас 9-й вірш про те, що життя не закінчується, а воно йде. А Ісус, син Давида, сповнився духом мудрості, оскільки Мойсей поклав на нього свої руки. Ізраїльтяни слухались його і чинили згідно з тим, що Господь заповідав Мойсею. Те, що він говорив, далі він передає Ісусу, сину Навина, і він вів свій народ.
І Ісус, син Навина, він мав благословення. І для нього були слова, які, я думаю, що для нас також відносяться, і ми приймаємо ці слова в перший розділ книги Ісуса Навина, 6-7 вірші. «Будь хоробрий і мужній, адже ти маєш дати цьому народові спадщину землю, про яку я присягнувся ще їхнім батькам, що дам їм. Отже, будь сильним духом і дуже мужнім, аби старанно дотримуватися і діяти згідно з усім законом, про який тобі заповів мій слуга Мойсей. Не ухиляйся від нього ні направо, ні наліво, щоб тобі щастило в усіх твоїх справах». І вірю, що ця обітниця, і ми бажаємо також бути, щоб нам щастило. А щоб нам щастило в нашому житті, потрібно дотримуватися те, що Господь говорить у своїй Торі. Дякую Андрію за те, що він прочитав перший розділ книги Буття і 4 вірші другого розділу. Коли я вам називаю цей розділ, я думаю, що ви розумієте, про що там іде. Тому що коли ти починаєш читати Тору, і ти знаєш про що. Коли, знаєте, людина хоче прочитати від початку до кінця, вона починає спочатку. І перший розділ, він описує, як Бог створив небо та землю. Знаєте, і цей новий тижневий розділ Тори, який ми мали можливість почати знову спочатку читати, він дуже об'ємний, тому що тут багато, багато матеріалу, 6 розділів. І дуже-дуже багато є про що поговорити, а часу в нас дуже-дуже мало. І, знаєте, на перший розділ книги Буття, мабуть, не так багато говорять, коли вже після третього розділу, коли вже людина згрішила. Знаєте, легше говорити, тому що ми в такому стані, грішному стані, і нам легше говорити, це вже своє, скажімо так. А коли вже до перший розділ, другий розділ, коли описується частинка третього до гріхопадіння, і нам іноді може складатися враження, що це не про нас, а чи це колись було.
У вас бували такі думки? От, що це, невже це правда, що так було? Але коли ми читаємо Тору, то і ми віримо в нашого Бога, і Він говорить, що на початку Бог створив небо та землю, і кожен день описується день творіння, що Бог зробив. І в цьому розділі показується Бог, який є Богом порядку, в нього все чітко, структуровано, в нього немає якогось хаосу, хаотичності. І коли стикаєшся з думками, які говорять, що це неможливо, що земля створилась по іншій методиці, і ти думаєш, що вони таке говорять? Якийсь хаос, десь щось літало, десь щось виповзло і потім створилося. Ото для мене з ролі фантастики. І, в принципі, люди вміють фантазувати. Але Бог, Він показує у своєму цьому розділі, перший розділ, другий, настільки все чітко, в гармонії. І в такого Бога приємно вірити, хочеться вірити, адже коли ти читаєш, ти впевнюєшся в те, що це є сила слова. І знаєте, навіть люди, які намагаються там склонувати, щоб от створити щось, все одно їм потрібен матеріал. Все одно їм щось дай потрібно. Навіть маленька якась там клітинка. А Бог, Він словом творить. І сказав Бог, і сталося. Друге підтвердження те, що кожного дня Він говорить. Які слова, коли він закінчує творити? Щоб добре воно, щоб було добре. Підтвердження. І коли, знаєте, коли ми варимо борщ, ми знаємо, яка має бути послідовність, що ми беремо. Потім, коли ми це зварили, ми скуштували і ми говоримо добре.
Коли запросили вже гостей, сіли за святковий стіл, ми можемо сказати, що вельми добре постаралися господарі, що нас так смачно почастували. Якщо на такому примітивному рівні ми можемо, то що говорити те, як Бог, ми навіть своїм розумом, я не можу осягнути, як це, от Він все створив. Наскільки воно все прекрасне. І коли ми закінчували книгу Дворім, і я би хотів, знаєте, я от порівняти, що ця книга, от описується творіння, Бог створив людину за своєю подобою. І потім описується вже гріх, люди згрішили, описується родовід Адама і так далі. І коли ти читаєш, ти ж, як шкода, що стався цей гріх. Але Бог настільки полюбив, і ми в 33 розділі книги Повторення закону читали, що Він там полюбив. І Бог нас повертає до цього початку. Вот. На мажорній ноті закінчується книга Дворім. І починаємо книгу Берешит ось цього первісного стану. Від того стану, від якого відділив нас гріх, вибір людини. І це Тора в мініатюрі. А коли ми візьмемо ще далі всю Біблію, то книга Об'явлення, вона нам чим закінчується? 22, 21, 22 розділ описує нам про нове небо і нова земля. І написано, що не буде ні плачу, ні смерті. Все буде настільки неймовірно, що Бог от нас повертає. Як ізраїльський народ він ввів в обітовану землю, так і нас він вводить в обітовану землю, в небесний цей Ханаан, де буде нам досить комфортно, нам буде радісно. І ми до цього прагнемо, щоб ми вже наше тіло не старіло, не було немічним, а щоб було яскравим, молодим. Адже коли ми вже чим старші стаємо, ми згадуємо ці моменти, коли ми були молоді, могли більше щось робити, творити, і ми згадуємо ці моменти молодості. І Господь готовий нас до цього повернути.
Книга пророка Ісаї, 42 розділ, 5, 6 і 7 вірші. Так говорить Господь, котрий створив небеса і розпростер їх, котрий встановив простори землі і все, що на ній, та дає дихання людям, котрі на ній живуть, і дух життя в усьому, що рухається в ній. Я, Господь, покликав тебе, у праведності триматиму тебе за руки і охоронятиму тебе. Я учиню тебе заповітом для народів, свідченням племен, аби відкрити очі сліпим, вивести в'язнів із в'язниці, з темниці тих, котрі живуть у темряві. Тому завдання народу Божого, котрий вірить в Всевишнього Бога, бути цим світлом. А в Євангелії ми читаємо, де Господь говорить: будьте світлом для світу. Пам'ятаєте ці слова? Будьте сіллю для світу. От Бог запрошує нас бути оцим світочем, щоб засвітити, засяяти, щоб витіснити темряву, яка наповнює цей світ. Тому прославляємо Господа, говоримо про Нього, адже люди дивляться на нас. Люди потребують нашої допомоги. Тому, читаючи Тору, досліджуючи її, ми беремо практичне життя. Ділімося те, що ми прочитали. І досить важливо, щоб ми вірили в те, що Господь створив небо і землю, і все створив буквально 6 днів. І це є досить важливий аспект, адже чимало навіть людей, які називають себе віруючими людьми, вони сумніваються в тому, що Бог створив так, як написано. Але за Словом Господнім створені небеса. І Євангеліє від Йоанна, що нам говорить перший розділ, з 1 по 14 вірші. На початку було Слово, і Слово було Бога. І це є підкріпленням нашої віри, адже те, що говорить Тора, те, що говорить пророки і далі Євангелія, це є правдиве і воно збагачує нас. Тому я би хотів, щоб ми вірили в Слово Господнє. Знаєте, воно просто досить об'ємне і хочеться ще дуже-дуже багато чого сказати, але потрібно, хотів би висновок який зробити.
Назви наших розділів Тори, книг Тори, Берешит. Вона на початку. Наступна книга Шемот, імена починається. Вайкра перекладається і покликав. Потім Бамідбар в пустині і Деварім слова. І оцих 5 слів на початку, імена, покликав, в пустині і слова. От на початку Бог покликав, називайте своє ім'я, Бог покликав нас з пустині словом своїм. Тому от усі роздуми із двох проповідей хотілося, щоб ми запам'ятали, що Бог створив мене, Він мене назвав по імені, Він мене покликав з пустині, з пустині гріха, своїм словом Він оживляє мене. Як заповіді Господні починаються: «Я Господь Бог твій». І Господь нас водить. Тому моє бажання, щоб ми вірили Слову Господу і жили згідно Його Слову. І нехай цей наступаючий рік читання Тори, де ми починаємо, щоб він був для нас благословенним, благословенним у новому дослідженні. Адже ми вже з року в рік читаємо і ми думаємо, що я можу дізнатися. Але пізнавати Бога – це неймовірно. І своїм розумом ти кожен рік ти його пізнаєш і пізнаєш. Чим старше ми стаємо, ми все забуваємо і забуваємо. Тому це корисно для здоров'я. І читати – це добре. Ми запобігаємо хворобі Альцгеймера. Тому, щоб не хворіти, давайте будемо разом читати, радіти нашим Богом. В тому, що Він нас спас, і тому, що це радісно, коли, знаєте, в наш попередній місяць дуже багато було свят. Я з одним братом сьогодні вранці так заговорив і кажу, у вас сьогодні свято. Да, я кажу, свято, це ж радісно. Бог покликав, Він хоче, щоб ми раділи. Хоч довкола дуже багато болю.
Ми просимо: Боже, допоможи нам в цьому. Але Господь закликає нас радіти. Вчимося радіти, адже ми будемо на новій землі, де не буде ні болю, ні страждання.